Ми обговорили з президентом Трампом вже певні речі. Є контури рішень, які можуть допомогти. Щодо патріотів, щодо томагавків, це дуже важлива і деякою іншою зброєю. Важливо чутливі речі обговорити нам особисто. По телефону все не скажеш. У нас є чітке бачення того, як кроки Америки, кроки Європи, інших наших партнерів, наші кроки тут в Україні можуть наблизити завершення війни. Важливе лідерство Америки, лідерство президента Трампа. Ми плануємо й зустрічі з представниками американських оборонних та енергетичних компаній. Звісно, ключове наше завдання – це ППО та стійкість наших міст та громад, також примус Росії до миру. Зараз в світі є дуже сильний імпульс до миру. Після того, що вдалося досягти домовленостей для Близького Сходу. Це глобальне питання, багато зробив сам президент США, його команди, також були залучені різні лідери. Вони допомагали дуже сильно. І зараз на Близькому Сході є серйозні шанси жити без війни. Це свідчить, що і Росію дійсно можна дотиснути до припинення агресії. Фактично, саме Росія зараз залишається основним джерелом глобальної нестабільності, глобальним джерелом війни. Прикрутити це джерело потрібно. Ми знаємо як.